Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 17 березня 2025 рік, як завжди, по понеділкам біткоін. В цьому відео трошки подивимося, як завжди, по ком'юніті, що було, що буде. Далі розглянемо чинники, які можуть впливати на зміну курсу біткоїну на цьому тижні. Спробуємо спрогнозувати на різних таймфреймах. І за нашою традицією завершуємо головним прогнозом. А кого він дратує, не дивіться просто. Подивились прогноз по біткоїну і все, не лізьте, бо там буде для вас чутлива тема сьогодні про Порошенка. Попереджаю одразу, хто буде робити спробу міняти мою думку щодо цього екземпляра, я просто одразу блокую та й все. Бо мені не важлива кількість людей, мені важлива якість. Отже, поїхали. Починаємо, як завжди, з мого сайту cryptoviktor.com. Тут інформації дуже багато. Є сторінка по біткоїну, різні інструменти, на яку ми заходимо і дивимось загальну картину, одразу можемо побачити. Ну, наприклад, індекс страху та жадібності 22, червона зона. Ну, людям зараз страшно купувати біткоін. Згодні. Дивимось далі, що тут. Технічний індикатор показує середню зону, нейтральну, тобто не так вже і страшно. Половина людей практично купує, половина продає. Подивимося, що далі. Місячна статистика. Радив би і завжди на неї звертати увагу. Поки що третій місяць мінусує трошки. 1% це такий. Це рівень похибки ні на що не впливає. Тим більше може цього тижня все змінитись. Ще 2 тижні цього місяця можуть щось змінити. І я очікую на побачити тут зелені позначки. Що стосується карти ліквідації, дехто питає, а що то ви показуєте там в Телеграмі іноді, там, чи тут в ком'юніті, в Ютубі, чи в Discord. Є перехід, ви можете завжди перейти і подивитися, що ми дивимося щодня зранку.
Скільки накопичення було активності зверху, знизу, подивились. Це не значить, що от точно туди піде, але як напрямок, дивіться, вниз іде, ну, може сходити вниз, взяти оцю активність. І це не тільки кити. Це ж відкриті дані. Можуть звичайні трейдери бачити оцю ситуацію і заходити, і, ну, як іде напрямок вниз, ну, можуть зібрати оце, так, потім піти наверх. Ну, а для більш детальної такої конструкції ми дивимося різні таймфрейми. Ну, ми дивимося щодня 12 години і тижневий. І тут вже більш така глобальна інформація. Ну, куди може піти курс, де накопичення, де більше, тут чи тут, куди ближче киту сходити на збір цієї ліквідності. Ризик який зараз? Ну, 30. Ну, практично все ще можна купувати, окрім кардана, ви знаєте, вона дуже потужно сходила наверх і з зеленої зони перейшла в помаранчеву, а все інше, за даними цього індикатора, будь ласка, купуйте, ще не ризиковано. Спочатку золото, потім голд. Зараз, мені здається, це актуальна тема, бо золото, на мій погляд, вже досягає своїх максимальних позначок цього циклу. Ми до цього ще повернемось. Домінація ще поки біткоін домінує, Stop to flow ще поки зарано, тут просто процес іде. Психологію не забуваємо. Просто можете передивитись там раз на місяць, щоб спокійніше спати. Де ми в якому зараз місці? Чашка з ручкою не спрацювала, ну не все може спрацювати, правда? Ну, половина спрацювала цієї фігури, половина ще ні. Може спрацює. Це ж тільки моє припущення було, так? У вас свої думки, сходились вони чи ні, це ж я ж не знаю, ви ж пишіть про це. А от 160 чому? Я пояснював в одному відео, потім в другому, чому я думаю і коли це може бути. Нове відео цього місяця, подивіться. Також цікава думка, на мій погляд, має сенс. Заходьте на сервіс трейдерів. Дивіться, тут інформації дуже багато. CoinMarketCap. І головна сторінка відеоканалу. Перший список відтворення. Прогноз біткоін на тиждень, другий прогноз на сьогодні, 4 дні тижня кожного тижня ми таке робимо, можете дивитись, відтворити все. І альткоїни нові дві з'явились Нових два відео по Solana і по Litecoin. Я хотів би це трошки показати. По всім цим криптоактивам є сторінки, і тут детальний огляд та аналіз. Я вам показую, що я запитую у чата Gemini від Google. Він робить дуже детальний і потужний аналіз. Ми це все, ви можете просто заходити оце читати, ну або слухати, як це буде читати браузер. Я знаю, зараз багато хто на Chrome сидить від Google, але Microsoft дає таку можливість, дивіться, прочитати вголос.
Крім того, деякі аналітики на YouTube представляють технічний аналіз.
Всі, будь-хто може цим користатись. Я так і планую на вихідні робити далі такі детальні вам огляди робити за цим списком. Тут є, пам'ятаєте, ми це розглядали, тут є блокчейни, біржі, обмінники і так далі. Повертаємось до біткоїну. Йдемо на графіки, починаючи з голда. Цей місяць, дивіться, третій місяць поспіль йде зростання. По індексу RSI вже ми бачимо, формується друга вершина така. Буде вона більше чи менше попередньої, це не так важливо, але зона перекупленості може нам вказувати на те, що це скоро вже закінчиться, бо вона такі зони довго не тривають. Ну, минулого разу дивіться, так? Була зона перекупленості і пішов курс на консолідацію, на зниження. Можливо, і зараз буде щось подібне. Якщо перевести на тиждень, то так, Gold повернувся трошки наверх, але вже менше ця зона перекупленості, ніж минулого разу по силі ринку, а по курсу більше. Ну, це може означати, що все ж таки ми вже дуже скоро побачимо це уповільнення. Далі індекс S&P. Багато хто прив'язує до Трампа, я вже казав. Я б не все на нього так вішав, не такий він вже всемогутній. Подивіться, індикатор RSI, що показує. Був рух в зону перекупленості і розвернення. Воно мало бути і без нього. Як минулого разу було розвернення вниз, і зараз цей процес триває. Розгрузка по індикатору сили ринку. Ну, все добре, все йде вниз, як і повинно, і, можливо, буде, як минулого разу, такий такий рух вниз. Ми побачимо десь на цих позначках в цьому році індекс фондового ринку США. А фондовий ринок Європи, так, все дуже добре. Тут Трамп до нього не може дотягнутись, але й тут є свої чинники. Ви дивіться, він іще має можливість руху наверх в зону перекупленості. Тому, ви бачите, йде фазами перша, друга, а тут ще, ну, якби є місце для руху наверх. Тому просто все так склалось, що фондовий ринок Європи ще має потенціал до зростання. І ми будемо дивитись, може, це дійсно так і буде. Що фондовий ринок США має напрямок вниз, а Європи ще деякий час наверх. Що стосується біткоїну, ну тут минулий місяць дуже добре мінусанув, а цей уповільнюється. Ну, подивимось, може, і буде зелений. До біткоїну ще повернемось. Що стосується домінації, графік RSI показує, що ще є потенціал наверх. Наскільки? Ну, не знаю, 62 зараз практично курс цього індикатору. Домінація, повна домінація біткоїну. На альти уваги не звертають. Загальна капіталізація крипторинку минулий місяць потужне зниження, цей місяць може бути зеленим. Очікуємо на такі зміни. Один з індикаторів альтсезону, в якому місці ви зараз бачите потенціал по індексу RSI є. На мій погляд, він вже розвертається, але ще поки до цього не дійшло. Тобто внизу. І тут потужного руху вниз я вже не очікую. Я думаю, так, ну, буде ще там, ну, 5%, бо альти і так вже внизу. Вони і так вже тут пружина зжата. Тобто тут потенціал ще є, але вже мені, на мій погляд, невеликий. Тому альти внизу і, скажімо так, є їм куди ще рухатись вниз. Да, є. Ну, альти, вони ж всі різні. Різні проекти, різні потенціали в них. Деякі слабкі можуть ще рванути вниз, більш потужні вже так тримають там. І я вам постійно кажу, зараз фаза недовіри до альткоїнів. В щоденних відео ви це чуєте.
І я повторюю щодня це, бо вважаю це важливим. Зараз з нас витягують альти. Хтось, звісно, скидає, хтось ще тримає. Але декілька місяців ще оце буде. Тут нижче, можливо. Кити викупають альти, у нас викупають зараз по самим нижчим цінам. Тому, звісно, кожен з вас вирішує самостійно, але подивіться де. Що це, альтсезон вже? Думаю, ще ні. Думаю, ще до альтсезону і діло не доходило. Коли він буде, подивіться, я там дивився, я вам відео писав з одної з думок, що чому це буде осінь цього року. Можливо, вона має сенс. До речі, про ту ж маніпуляцію. Курс біткоїну, хочу вам показати, 21-22 рік. Пам'ятаєте оті дві такі вершини 65 і 67? Подивіться, яка була маніпуляція. Я спеціально це закрив, що ми не бачимо, що далі. Так? Перша така фаза зростання, зростання до максимуму, далі перша, друга, 3 місяці зниження. Це місячний графік. Індикатор Fibonacci, такий він, Fibonacci Zone має назву. Ви бачите, що він курс з верхньої зони прийшов у середню і від неї відбився. Відбився і 2 місяці зелені, далі начебто повернувся знову в ту середню зону і було зростання. Ну, всі ж дивляться цю історію і після чого, після другого цього максимуму, ну що може бути? Вниз чи вверх? Ну, дивимось, порівнюємо. 3 місяці зниження було, роблять іще 3 місяці зниження. Схоже, ідуть в цю середню зону на нижню її частину по Fibonacci і роблять 2 місяці зелених. Супер, супер. Далі ви ж бачите, так, аналогія з минулим тим циклом. Невелика червона заходить в цю зону і рух наверх. Так само невелика червона і, ну, ми припустити можна, так, що буде ще одна така фаза. Але це була маніпуляція. І курс зробив 3 місяці потужних зниження до 18. Може бути ще раз таке. Може, <laughs> вже ж було.
І ми зараз в такому місці, ну, щодо цього індикатора Fibonacci, вийшов у 2024 році, пам'ятаєте, було потужне зростання, далі консолідація доволі тривала, і курс прийшов в середню зону по цьому Fibonacci, продовжив зростання, далі зниження і знову таки заходить в середню зону. Зайде вниз цієї зони чи звідси піде далі, це ж ніхто не знає, але ми що очікуємо? Ми очікуємо схожої конструкції, так? Може бути от як декілька місяців потім зростання. Але, ну, як хочете, поставте собі цей індикатор, щоб дивитись, ну, в яке місце може дійти. Ну, тут нижні місця. Ну, якщо буде як приблизно минулої цієї конструкції, то 73 ми можемо побачити, з яких може бути відбиття і йти курс далі. Таке припущення. Пишіть, що ви думаєте. Бо ми звикли, знаєте, до Fibonacci оті лінії, все інше. Ну, а тут такий цікавий, на мій погляд, три зони, які указують на Fibonacci. Бачите, знизу було в червоній зоні, знизу, зона накопичення знизу. Тижневий графік. Ну, тут я вам показую індикатор MACD, який показує кнопку Buy, яка була вже минулого разу, і після чого було зростання, і далі зростання вже після ще однієї хвилі наверх пішло. Може бути зараз так? Може, звісно. І за даними цього індикатору, зниження тут вже не має бути, а тільки зростання. І ще указує індикатор RSI. Ну, це не прямий, а з нього зробили, бачите, також цікавий RSI дивергенція. Він показує зеленим і червоним кольором. І як минулого разу, дивіться, коли була та кнопка Buy, зміна була цього індикатора RSI і рух в зелену зону. Зараз дуже схожа конструкція, згодні? Подивимось, якщо так буде, то на тижневому графіку я гадаю, що буде продовження зростання. І враховуючи ті дані, ну, ми можемо подивитись вже на денному графіку, що тут може бути. Ну, перша оця стрілка, продовження зростання, рух на 95 в зону максимальної активності за цим індикатором горизонтальних об'ємів. Але тут важлива, на мій погляд, така, ну, цей тиждень буде дуже важливим.
Коли курс, якщо він прийде на 86, що може бути? Ну, перше, звичайний рух наверх, як ми тільки що тут дивились, продовження зростання. Це перший і головний мій прогноз. Тобто я в більшій мірі прогнозую його. Але тут ще є така, дивіться, низхідна конструкція, звичайна синусоїда, яка може ще дати ще один такий імпульс вниз на 73. Багато хто прогнозує рух на 73, тоді буде сформована дуже цікава дивергенція і на денному графіку, яка і на тижневому, яка може дати імпульс потужному руху наверх. Тому другий варіант ми побачимо цього тижня. В цьому місці буде розвернення чи не буде? Чи піде далі, вирветься з цієї низхідної конструкції, чи ще один раз зробить таку фазу, і після чого вже рух на зону максимальної активності, а далі це вже буде не цей тиждень, ну точно. І на індикатору Stochastic я ці два варіанти я показав, перший от і другий. Тому в мене на цей тиждень нема такого, там, от я бачу зростання або бачу зниження. Скажімо так, відсотково мої думки. Ну, тут 61-й цей, що буде просто продовження зростання. Ну і відсотків 30-40, що може все ж таки бути і оцей рух. Тому однозначно нема на цей тиждень. Все покаже оця зона, до якої, ну, потенційно повинен дійти курс. Дійти. Годинний графік, ну, вам вже знайомий, тут ми з вами прогнозуємо, ви активно приймаєте участь у цьому опитуванні. Ну, нам самим цікаво, що ми думаємо, ну, буде, куди от сьогодні прийде курс, ми дивимося оці жовті лінії, я виставив вертикальні, це 15 годин по Києву, додаємо 3 години, це завершення торгів в Європі. І ми на цей час прогнозуємо, що буде. А далі вже там просинається Америка і Азія, то вже інша справа. Ми робимо прогнози по нашій Європі. По біткоїну у мене сьогодні все. Пишіть свої думки, ваші коментарі можуть принести користь. Вони не для мене, вони для людей, які дивляться відео. Вони, може, у вас корисна якась думка, та не може, а точно в тих людей, хто дивиться мої відео, Я впевнений, що є критичне мишлення і ви маєте дуже цікаві думки. Іноді ви їх пишете, і це допомагає іншим людям. Може, комусь вплине комусь і скаже, і такий подумає: ой, людина пише, так буде зниження, на що я там лонгую? <laughs> Ну, це таке. Тому пишіть, приймайте участь в опитуваннях, який курс буде сьогодні. Дивіться результати, це ж також важливо, а що люди думають, а хто виграли, не виграли. Ну, я даю такий майданчик, а ви вже користуєтесь їм чи ні, вирішуйте самі. І завершуємо, як завжди, головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Вони зараз це не вірять, вони вже подумками ділять світ з Трампом. Знаєте, стільки різних зараз новин, що просто не встигаєш за цим. Там «Голос Америки» Трамп закрив. <laughs> Це, блін, вони, ну, реальні агенти Кремля. Ну, та я так думаю. Ну, а як то закритий «Голос Америки», який працював, блін, він допоміг виграти холодну війну. Так, в Україні і без них вистачає інформації. А є ж такі країни, як Білорусь, вони ж там, ну, хто їм дасть новини білоруською? Нормальні новини світові. Все нема. Але нам потрібно в Україні бути. Ви знаєте моє відношення до Порошенка. Я очікую на суд. Особисто я хочу справедливості. І даю вам в описі відео на Сергія Лещенка. Це офіційна людина, щоб ви розуміли, з Офісу президента, він радник. І розповідає про те, яке зараз нове впровадження у Порошенка з'явилось. Ми всі пам'ятаємо трубу, що вони з Медведчуком купили за копійки, суддю потім Порошенко зробив довічною суддею, рівненську суддю. Ну, це, знаєте, ну, люди ж не дурні, ну все ж це ми бачимо. Ну, що він робив, як він торгував вуглем з терористами, з цими сепаратистами з ДНР. Ну, це ще не доведено, це я так, ну, припущення, скажімо так, мої можуть бути. Я не можу це знати, бо не було ще рішення суду, так, а є презумпція невинності, так. І тому я очікую цей суд. І До речі, суд вже обмежив Порошенку час на вивчення своєї справи, бо він би його вічно вивчав. Наступного місяця термін закінчується. І скажи потім, приходь в суд і вже розповідай, як ви ділили трубу, чи не ділили, чи тебе хтось на тебе наговарює. Подивимось, очікуємо рішення суду. А тут дуже цікавий момент. Хтось дуже класно записав на флешку 10 однакових валіз з кешем євро з Москви у Київ охоронцем Порошенка отримані. Нове впровадження. Але я не кажу для того, щоб ви мені розповідали, який хороший Порошенко. Я це висловлюю свою думку. І не хочу чути, що хтось її хоче міняти. Я вже про це казав. Будь ласка, напишіть, прихильники Порошенка, що ви за нього. Я просто вас заблокую, я не хочу бачити вас в своєму відеоканалі. Мені такі люди не потрібні. Ви знаєте, що моя особиста думка, я за президента, за наше військове керівництво. У нас є, окрім Зеленського, чудові Малюк, Буданов та багато, бойові генерали, це герої. Тому донатимо, донатимо на ЗСУ. Це єдине зараз, що втримує наступ болотних орків на Україну. Просто відноситесь до донату як просто потрібно перекинути гроші своїм. Вони вас не дуже просять, але ви знаєте, що їм потрібно. От просто закиньте сьогодні сотню, завтра 200, 300, потім. Регулярність дуже важлива. І це і є підтримка людей. Найкраща підтримка – це грошима підтримка. Можна язиком тіліпати що завгодно, але якщо ти ще свої слова підтримуєш грошми, це набагато краще. От і робимо це. Задонатили 100 гривень, от просто 100 гривень, в Приват24 зайшли, в благодійність, закинули 100 гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!